І всім привіт! Minecraft, Minecraft, знову так, більше півроку, більше півроку. <laughs> Легально в Фінляндії напис. А, більше півроку не було майна, тому погнали. Гра наодинці, створити новий світ. Так, хардкор, хардкор, хардкор. Минулий раз ми грали ось так. Новий світ хардкор, налаштування, все стандартне, все стандартне. Створити. Та. Єй, єй, я тут так, минулий раз, коли ми грали в хардкорі, я програв на моменті бою з драконом. Помер. Я не винен, я не винен. На цей раз краще готуюсь. Ой. Блін, а відносно прикольна місцина, типу, ось тут така березова гуща, тут джунглі, там ліс. Хм-хм-хм. Воно, а вже ж все цікаво, але давайте. Блін, в ідеалі, в ідеалі, якщо поруч є поселення, я зможу просто поруч з поселенням пожити. Ой, корова, це вже хорошо. Блін, але насправді, в мене зараз, я кожен раз спавнюсь і дуже, дуже далеко відбігаю від спавну. А що, якщо зараз просто на спавні побудуватись? Давайте я зараз просто піднімусь на гору, щоб, щоб оглянутись. Але граємо на спавн. Все, я кожен раз занадто далеко від спавну відбігаю. Якщо зараз тут на горизонті не буде поселення, то граю просто на спавні. Там, де заспавнився, там і граю. Де народився, там і пригодився. Знадобився. Ой, слухайте, це і непоганий спавн. Бо дивіться, ми заспавнились. Угу, угу, угу. Ми заспавнились ось тут на березі. Ось там конкретно, ось там заспавнились. Тут поруч є джунглі, темний лес, акації. Мені не вистачає промальовки. Ой, там прям рівнина, я люблю рівнину. Ну так, прям поселення, на жаль, нема. Ну що ж, я знаю, що заспавниться ось там. На цьому відростку, значить, на ньому будемо будуватись і вже якось розширятись. Там ось ці розбійники. М-м-м. Там навіть рожеві дерева. Ось ці ваші рожеві дерева, цікаво. Все ж таки провантажую просто в надії на те, що там я побачу поселення. Ну що ж, погнали, будуємо, буду розбудовуватись ось тут. З їжею, на щастя, у нас зараз найближче час не буде проблем завдяки грибам. Так, трохи посамовбався. М-м-м-м. Домик собі зроблю так, як я заспавнився прямо ось тут, то десь ось тут і будемо будувати домик. Який кайф, я зараз увімкнув музику. Ой, такий розслабони зараз ловлю, чесно кажучи. Є. Верстат, палки, кайло, давайте швидко перше каміння видобуду. Якщо я тут буду розвиватись, то... Давайте ось тут як такий холмик є. Ось нехай у нас буде шахта, ходяча внутрь холмика. І десь ачівка до кам'яна, кам'яна доба. Прикольно, прикольно, звісно. Так, кам'яне кайло є. Далі повертаюсь. Єп, але я зараз в мене трохи інша основна мета. Дай мені кам'яну сокиру. Дайте мені миску. Ні, а як миски робляться? Ось так, значить, і так, чотири миски, прекрасно. І побіжали за їжею, просто щоб бути впевненим, що в мене буде що покушати.
Ось тим більше воно швидко збирається. Чотири гриба вже є. Шість, ой. Що, дев'ять грибів, прекрасно. Блін, ось, звісно, ти. Тебе менш зручно збирати, чи зможу я зараз? Та, зможу я забратись на верхушку. Хі-хі, ха-ха. Ось так, спростив собі задачу. Погнало ось так згори. Так я шапку майже зібрав. Тепер просто спускаємось. Єй. Що в нас тут? І одинадцять вас. Давайте так. Давайте так, в мене, в принципі, хоча б трохи поїсти є тепер. На постійній основі є їжа. Вже не так погано, звісно, хочеться прям ферму повноцінну. Цього завжди хочеться, але для початку я б хотів собі просто залізо. Перше залізо. Чи підготувати б домик собі. Просто якесь перше житло швидко зробити. І давайте зараз побільше берези зберу. Все, зараз сокира зламається. Ще ні. Ну, але ось щось зламається. Так, у нас дуже мало деревини, а хотілося б щось більш-менш красиво зробити. З виходом в тебе. Так, ось так зробимо. Тут потрібні будуть двері. Три двері одразу нехай. Так, вихід сюди. Просто, коротше, хочеться вже безпечне місце, все ж таки хардкор і так далі. Хочеться місце, де я можу закритись і мене не будуть турбувати. Блін, тридцять шість дошок точно замало. Так, ну, я б хотів мінімум п'ять на п'ять житло. Зараз швидко. Такий мінімум знову ж. Просто зроблю собі мінімум. Я зламав собі сокирку. Ну і полублоком ось тут закриюсь. Що там в мене? п'ять на п'ять, це двадцять п'ять полублоків. двадцять чотири. Да. Ой, я не хочу спавнити верстат по всьому світу. А де музика? Я хочу музику, щоб постійно грала. Нехай ось тут верстат поки що. І погнали. Є. Перше житло є, ще б... Ой, а вже ніч. Так, мені швидко треба ще... Ще буквально трохи каміння. Повертаємось. М, до речі. Ось тут би. Все. Так. Швидко. Піч. Піч. Піч, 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 піч. Сюди, сюди. Ой, і ще ту сокирку зроблю. Погнали. Смолоскипи. Хочу собі перші смолоскипи. Ой, нехай ось так закину. Нехай плавиться, скільки переплавиться вже. Так, древесне вугілля є, прекрасно. Ой, живий, ми живі. Перша ніч, а ми живі здорові. Ну, чого ще можна бажати? Це навіть шахту трохи освітив. Так, окей, нехай воно поки що плавиться, а я ще трохи підкопаюсь вниз. Може нам пощастить, і ми одразу вийдемо на залізо. Не на мідь, на мідь байдуже. Залізо. Блін, до речі, я це без шейдерів зараз записую. Я б не сказав, що гра погано без шейдерів виглядає. Так, окей, далі я без смолоскипів далеко не хочу копатись, тому піднімаюсь. Блін, треба... Чесно, хочеться вже одразу з... зі сходами все робити. Що, ну, давайте хоча б не на все каміння сходи, звісно. Але ось так. Просто одразу на майбутнє для зручності. Так, будеш заважати ти? Блін, а це проблема, що ти будеш заважати. Якби зараз одразу на нас не впав хтось інший. Ось так. Ось так ось сюди на блок більше копаю. Коротше, це краще, щоб потім окремо цим не займатись. Одразу робити зручно для себе. Бажано, насправді так кажучи, ще на один блок вище, щоб ми головою, коли спускались, не бились. Так. Ну, трохи зробилось. Бачите, про що я? Ми зараз спускаємось і б'ємось головою. Давай тут одразу ще на один блок вище. Так, так копатись дуже запарно буде. Але що ж вже зробиш? Це для майбутнього комфорту. Блін, вже хочу годинник собі, чесно кажучи, щоб бачити, скільки там, що там на горі. Ой, кайло сломалось. Ну, непогано, непогано. Да, звісно, ось цей момент, де закінчуються сходи, і треба підніматись. Не найприємніше, але коли піднімаємось, ой, як воно хорошо піднімається. А, я там почув зомбі, значить там все ще ніч точно. Він може? Давайте одразу скриньку, просто для власного комфорту. Щоб таку одну скриньку. І ще чотири смолоскипи? Ні, ще на вісім вистачить. А то погнали. Прям по повній робимо. Все, вугілля в нас нема. Так, миску одну можна залишити, я не бачу сенсу від більшої кількості. Тебе також? Давайте ось так. Роблю кайло, роблю купу сходинок. Сходинок багато не буває. Так, зараз спущусь. Так, і я чую, що десь... Десь є шахта. Лазуріт! А я не пам'ятаю, тебе кам- кам'яною можна ж? Можна. Ой. Ой, плюс досвід. У, і ось вихід. Треба бути обережним зараз. Я не готовий помирати. Дуже обережно. Давайте, щоб не повністю перекрити воду, просто ось так зроблю. Ось тут прохід закрию. А тут проходу нема. Ну і хорошо, ну і хорошо, окей. Лазуріт зберу заради досвіду. Я б ще б, насправді так кажучи, рельси позбирав. Рейки, вибачаюсь. Бо вони потім на них залізо треба, а я, ну, я рано чи пізно захочу... Захочу собі робити швидкий спуск. Що, погнали далі? А, це все? Окей. Так, це все. Блін, був би меч, звісно. Да, тут більше нічого нема. Тоді не сильно звертаємо на це увагу зараз. Навіть перекрию. Просто продовжуємо вниз копатись. А, да. Не звертаю на це увагу. Угу. Так і бажано це перекрити. Так, щоб навіть зомбі-малюки не могли сюди зайти. Ось так. Ну, тут вже, типу, забор і так далі, вони не прийдуть. Так, копаємось далі. Мені потрібно залізо. Мені здається, на горі вже день. Знову шахта. Блін, я не любитель шахти чи чогось такого. Ой, особливо таких, як на яку я зараз наткнувся. Але тут є залізо. Давайте зараз по одному будемо викопувати і піднімусь. Так, раз. Подихали. Там просто ще золото і так далі. Та, там є ось ці лайфхаки з дверями і так далі. Хм, чи ось тут зробити повітря собі. Піднімаюсь, піднімаюсь, піднімаюсь. Все нормально, все нормально. <laughs> Живий, живий, здоровий. О, нормально тут. Типу повітряну подушку собі зробив. Але зараз її не буде. Ой, тут, судячи за все, прям створились блоки. Ой, все, три руди є. Нормально, далі вже не буду себе мучити. Так, сходи. Давайте. О, ой, красиво все.
Як швидко підніматись. Ой, там день. Як хорошо. Як хорошо, бо я б собі, насправді так кажучи, більше... Більше б деревини видобув. Ой, я випадково. Мені не вистачає деревини. Так, поїмо трохи. Поскладаю все зайве. Сокирка, погнали. Як мінімум, ось це дерево, яке прямо перед виходом. І, можливо, навіть би зробив перші ферми. Наприклад, ось тут. Так непогано було б ферму зробити. Давайте перший цей самий. Мотику зробимо першу. Дякую. Так, в мене було насіння п'ять. Просто, ну, мені подобається, коли в мене нема проблем з їжею. Є? Ой. Магія чорнозему. Хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Я трохи побігаю, позбираю насіння, траву. Ой, а тут прям щось цікаве. А, та нічого цікавого. Така просто шахта, яка, коротше, там нічого нема, окрім міді. До речі, тут корівки. Блін, знаєте, чого б мені ще б не вистачало? Вівці. Мені потрібні вівці. Або хоча б одна вівця. Вівця і ножиці. Що дванадцять насіння нормально. Ось так, міні-фермочка, прекрасно. Дай. Залізо. Все сховаємо і підемо зараз далі в шахту. Блін, але хотілося... М-м. Хочеться все одночасно робити. Та ні, погнали. Ой, погнали, поки зараз безпечно відносно. Я поприбираю ще по одному блоку згори. Ось так, щоб і спускатись було швидко. Все, ось. Ось так, тепер і спускатись, бачите, як швидко. Бо ні, ми не б'ємось головою ні об що. Що? На. Ще два заліза. Ну, вважайте на ножиці. Так, подихай. І... Блін, золото. Знаєте, на що я хочу годинник? Так я... Дайте мені достатньо... Давайте зараз поїмо, щоб відновити Х П, бо в мене трохи в мінусі воно. А, воно вже відновлюється потрохи. Так, о... Зараз... Я просто не хочу обходити це озеро, але спуск вниз треба зробити. Тому погнали, зараз це зроблю. Блін, треба було м, кругляка побільше з собою взяти. Бо мені, типу, багато закривати треба зараз. Де? Погнали. Не, ми ж навіть недалеко вниз прокопались. Типу. Так, по ідеї майже є. Треба тепер сам прохід забудувати, щоб прибрати воду. Треба, треба завжди ще з собою лопату брати. Ой, тут же. Ой, а тут щось більш цікаве. З ендерменом. Ага. Цікаво, цікаво. Але у нас смолоскипів нема. У нас нічого нема, щоб туди піти зараз. Блін, а я, я без смолоскипів сюди пішов. А в мене як такової деревини нема. Щоб перепалити на вугілля і так далі. А, ось, ось, ось чому я збирався йти. Так, ну що ж, насправді так кажучи, для початку непогано. Непогано, у нас є домик, у нас є їжа, запас їжі, у нас є ферма.
У нас є залізне кайло, вже хоча б щось. Звісно, в ідеалі в першу ж серію отримувати собі діамантове кайло. Але ну, вже, вже як є, що зробиш, що вже зробиш. О, посилання в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде аж через півроку. Але якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує, просто неймовірно. Так само, якщо ви подаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!